Давайте поговоримо спочатку про бої на Білгородщині. От на вашу думку, там реальні бої? Що там взагалі відбувається? Чи це такий інформаційний штурм в першу чергу? А, бо ми не там перевірити і побачити на власні очі ми не можемо. А як це все сприймати? Порадьте щось.
Ну, безумовно, події на Білгородщині – це не е, такий нестратегічний наступ Збройних сил України. Е, і на перебіг, з точки зору воєнної, на перебіг подій е, <clears throat> цієї війни вони впливають опосередковано. Е, тим не менше, ідея добра – це створити е, коридор безпеки для північних регіонів України, е, які піддавалися і продовжують піддаватися е, і артилерійським, і ракетним, і бомбовим ударам з боку противника. З іншого боку, <clears throat> якщо глянути на внутрішньоросійську ситуацію, ну, це цілком очікуваний крок. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році Путін і його камарилья вигадували супер-пупер, який вони вважали безпрограшний план, коли нас там нет, вторгаються зелені чоловічки чи вежливі люди в Крим там і далі на схід України зі зброєю купленою, де там, в військторгах.
Угу.
Путін сам обіцяв, що то військторги і Росія ні до чого. А далі що? Далі псевдореферендуми, фальшиві референдуми, псевдореспубліки, і відкусуються від України цілий шматок наших людей, нашої землі без нашої згоди. Ну от референдуми в Росії вже відбулися. Там інтернет-референдуми відбулися вже в Калінінградщині, Інгрії, Кубані, які проголосували за відокремлення від Росії. То що ж, будемо підтримувати Білгородську Народну Республіку. Ми за.
Тобто схема, схема е, зеркальна, так би мовити, та, яку Росія провадила на окупованих територіях України. А от чи розуміють в Росії, що в Москві, власне, що з цим робити? Тому що от аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що немає злагоджених дій, і це видно з заяв губернатора Білгородщини і з таких інформаційних нечастих заяв, е, так би мовити, представників Кремля. Реально розгубилися чи що?
Ну, що відбувається, я так розумію, вони розуміють. Ще е, декілька місяців тому, на початку року, Путін е, несподівано заявив, що найбільша загроза від цієї війни і взагалі е, найбільша загроза для Росії – це її розпад. Е, отже, е, передумови до цього вже виникли. А от що робити, вони очевидно не знають. Ще раз повторюсь, у дві тисячі чотирнадцятому році вони вважали, що от ситуація з зеленими чоловічками це безпро... і воєнторгами, це безпрограшний варіант, протиставити якому нічого не можна. Ну от вони стикнулися з такою ж, абсолютно такою ситуацією. І що робити в даному випадку? Вони не знають ні наверху, ні на регіональному рівні. Анекдот, можна сказати, з цим білгородським губернатором, ну, тому це додаткове свідчення.
А чому анекдот? Що ви маєте на увазі? От він, бачите, і запрошений був на зустріч в церкві, і йому обіцяли за це російських полонених, а він чомусь не приїхав. Чому?
Ну, чому він не приїхав? Ну, тому що він не може приїхати. Тут треба вибирати, або я за Путіна, або я за росіян. Це як з обстріл з невідомими дронами над Рубльовкою і над Новоогарьово. Коли коли роспропагандисти потра... були в шоці, що росіяни радуються бомбардуванням їхніх олігархів. Насправді ситуація така, що фактично російське суспільство починає розколюватись по соціальному, по національній ознаки цієї, по ну, цілим низці факторів. І що далі буде відбуватись в Росії при таких тенденціях, сказати, сказати ні всередині, ні ззовні, тим більше складно.
Ну так, цікаво спостерігати, тим більше там була оголошена евакуація, а потім якась інформація з'явилася, що дітей евакуювали за гроші нібито, і виправдовувалося, що це тому, що їх в табори там літні евакуйовують. Тобто дійсно є за чим послідкувати.